Three, two, one.
Поїхали далі.
Зупинились на хвилинку, овочі в корзинку, яблука, морквиця в нас, вже пограти настав час.
Активно поїзд їде, ми вже запізнюємося. Так, зупинка. А зараз ваше завдання. Уважно поглянути на екран. І які назви пісень зображені на цьому.
Залежить.
А ну думайте добре, старша, старший дошкільний вік.
Печу, печу хлібчик, що
Добре, прекрасно, Галиночко. Чудово, молодець, дівчинко. Далі. А ну дивіться уважно, що ну, ви знали.
Ой, минула вже зима.
Молодець, Ромчику, молодець, ой, минула вже зима. Як ждали літа, та й нажали жита. Знаєте таку пісню?
Музична форма.
Знають, не забули.
Музична форма.
Молодці, знають, не знають, будете знати. Отримали другий конверт. Тут теж щось цікаве. Даємо другому хлопчику Іванкові. Поїхали, сіли в наш поїзд.
Я нас буде, кута нас поведе.
Рушає, поїхали далі.
Чу, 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 я далеко повертатись. Чу, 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 я далекий край помчу, повезу дітися.
І ми слухаємо перший наш звук. Ви ж музиканти, послухайте.
Настройка симфонічного оркестру.
Так.
Перед оперою.
Роман.
<laughs> Всі це настрої.
Так, настройка, як ви казали?
Настройка симфонічного оркестру.
Настройка симфонічна, це є правильна відповідь. Ви отримали наступний цікавий конверт. Потім подивимося. Знову поїзд, всі сідайте і поруч і рушайте. Не загубіться. Весело, весело, хлопчики і дівчатка. Зупинка четверта. Зараз я прочитаю вам казочку. Ви повинні її озвучити. Жив був у лісі зайченятко боягуз. Точно боягуз, бо так несміливо б'є той бубен. Так. Одного разу вийшов сірий з хати, а їжачок в кущах як зашарубить, а пташка як зацвірінькає. Злякався маленький та й побіг. Біг, біг, а раптом бачить пеньок. Думає, дай перепочину. Аж тут на сосні, як застукає дятел. Добре. А мишка в нірці.
Як зашкрабає. Велика мишка так моцно шкрабала. Кинувся заєць бігти. О, вже сміливіший заяць.
Та втікає.
Біг, біг, та й забіг в саму гущавину. А там сова крилами як залопотить. О, сова молодець, полетів. Знов пустився заєць навтюки. Біг, біг, та й прибіг до річки. Сухо.
Це геніально було.
А на березі річки жабенятка сиділи.
А ще якби. Якби в другу сторону обернули, то було.
О, бачите, як файно. Жабенятка сиділи. Побачили вони зайця та й стриб у воду. Зайченятко зраділо та й каже: а звірі мене зайця бояться, сказав так і сміливо поскакав назад до лісу. Вже сміливо, бачите, як проскакав, сміливо. І давайте всі разом зазвучимо. Молодці! І поїхали! Сідаємо в наш поїзд і поїхали далі. Молодці! Ви повинні вгадати мелодію. А скількох нот вгадає Іванко?
Так само всі
Семи. Всі хочуть семи. Семи.
Дощик, дощик капає.
Булька,
Капає.
Або
булька, я.
Так. Даю підказку, чи це булька, чи це дощик.
Інтернет,
Пісня про явище природи. Явище природи, якого не боялася маленька дівчинка.
не знаєте вірші.
Дощик, дощик капає дрібненько. Молодці.
Заспівав калина, червона калина.
синій червона.
Молодці, діточки, чудесний маєте слух. Сідаємо дружно в наш потяг і рушаємо далі у веселу подорож. Зупинка номер шість. Сюди, будь ласка. Е, зупинка ритмічна. Вгадайте, що це було за музика, за мелодія?
Там, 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 там.
Не? Вона теж є в нашій програмі українського дошкілля.
Ой, гори.
І ще раз.
Ні-ні-ні.
Так. Ой, лопни обруч. Добре, а тепер уважно поглянемо на екран. Так, бачите? Одне колінко, два колінка, одне колінко, одна нога, дві ноги, одна.
Треба сісти.
Маракасу нема, то будемо робити ось Увага, починаємо. І
О, там я
вгорі. Одна, права, ліва. І. А ну, хто найбільше б'ється в груди? Пауза. Добре. Отут складно, ану, увага. У, молодці, молодці. Так, сюди, будь ласка, стоп. Завершальна, давайте тут біля лавки. Наша завершальна зупинка, зупинка ігрова. Всі ми з вами діти, навіть коли ми дорослі, ми діти в душі, тому що ми працюємо з діточками. Ми повинні бути як діти, мислити як діти і, і купатися як діти, або грати. Ось ви бачите тут теж творчо. О, дуже творчо. А молодці, а молодці. Молодці. І кінцевий конвертик отримує наш Ромчик.
Воно ж таки йшло.
Дуже.
Васька, ну він, він старший.
Він вже має. Так, а тепер, будь ласка, це буде назва нашої пісеньки.
Дайте дитсадок.